Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас чути навзаєм, і сьогодні будемо говорити вже ж про прогнози на майбутнє для України, для світу. Як ми бачимо, що зараз ворог знову ж таки активізувався і продовжує тероризувати українців. І, зокрема, давайте подивимось, яким буде, точніше, листопад для України. Чи буде загроза обстрілів від росіян і яка, власне, буде ця загроза?
У нас перша карта не найулюбленіша наша і не найліпша для такого розкладу. Карта Страшного суду, котра зазвичай випадає, коли попереджує нас про масовані обстріли. Друга карта у нас карта вежі, карта руйнівних процесів. Тобто спроби ворога, спираючись на попередній досвід, повторити ті сценарії, ті процеси, котрі пов'язані з руйнівними процесами і масованими обстрілами. І карта зірки каже, що є план, тобто не випадкові якісь сценарії, не ситуації, котрі пов'язані з тим, що так сталося. Зв'язати по рукам, по ногам. Комбінація зв'язати по рукам та ногам та карта диявола зазвичай це не тільки об'єкти інфраструктури, це не тільки об'єкти, котрі пов'язані з комфортним життям українця, але й з тим, що ти постійно будеш знаходитися в стані такого негативного тонусу, тому що зазвичай така комбінація, вона попереджає нас, що та система, та структура, котра зазвичай працювала, вона не буде працювати. Це не обстріли там тільки вночі або в ранковий час. Це хаотичний план хаотичного впливу для того, щоб не було взагалі ніякого спокою і намагання не тільки за рахунок руйнівних процесів впливати, а за рахунок інформації та дезінформації. Внутрішня складова, пошук обхідних шляхів, котрий не принесе бажаних плодів та результатів, пов'язаних з пажем пентаклів. Пажі пентаклів в таких розкладах зазвичай це вербування. Тобто, коли за рахунок маніпуляцій, за рахунок зиску, за рахунок вводення в оману наших людей намагаються використати як важіль впливу. Сюди ми можемо віднести мінування, терактні якісь дії, диверсійні дії, котрі направлені не для того, щоб пожинати плоди, не для того, щоб добитися якихось успіхів, а вивести в стан втрати контролю, тобто комфорту навіть так. Перевернута карта імператриці – це не тільки втрата контролю, але й втрата комфорту. Причому, якщо брати найбільш напружений період в листопаді місяці, перша половина листопада до 15 числа, вона може бути одною з найважчих з точки зору саме психологічного стану нашого, постійне навантаження, невисипання і така череда ситуацій, котра, здається, ще не закінчується. Друга половина місяця, вона випадає по паузі, тобто може бути тайм-аут або перепочинок і перебудова наших планів для того, щоб підлаштуватися під ці процеси, знайти в них вихід і віддзеркалити ті ситуації, котрі ворог направляє в наш бік.
Угу. Вікторе, скажіть, якою ціллю зараз буде у ворога, власне, в цьому листопаді? Тому що ми бачимо, що активно в жовтні, коли холодає, да, коли наступають вже такі трошки морози, ворог продовжує нищити енергетичну інфраструктуру України. Що буде в листопаді? Чи буде, знову ж таки, ми бачили у Харкові нещодавно був приліт по дитячому садочку. Це не об'єкти важливої інфраструктури, так, це просто прямий, не знаю, прямий доказ того, що росіяни знищують українців. Що буде в листопаді? Якою буде ціллю ворога?
Харківська ситуація сьогодні, вона дуже сильно вибиває насправді емоційно, і ти усвідомлюєш, що це дійсно акт не просто терору, агресії, але й цинічний акт руйнівних процесів. І якщо дивитися в форматі листопада місяця, карта вежі в нас випадає в форматі того, щоб позбавити нас можливості сил рухатися. Тобто, але якщо брати з точки зору руйнівних процесів, ми все ж таки зосереджуємося на карті Сонця. Карта Сонця – це енергоструктури, колесниця – це транспортні вузли і продовження тих сценаріїв, котрі ти реалізовував в попередніх періодах. Стосовно дітей, школ, закладів освіти тощо, ну, в нас випадає карта миру перевернута. Карта миру і Туз жезлів. Я думаю, що тут питання більше як палиця в колеса. Це не стільки про спроби принести руйнівні процеси, скільки за рахунок подурню, за рахунок дезінформації, за рахунок ситуації, коли намагаються взяти, завербувати знов ж таки людину, ввести її в оману, принести руйнівні процеси або розхитати ситуацію. Це може бути мінування, це може бути якась диверсія, це може бути спроба там ситуацій, пов'язаних з тим, щоб взяти в заручники тощо, для того, щоб розхитати ситуацію, щоб ми почали між собою не знаходити розуміння, згоди і око тіпалося зранку не тільки від обстрілів, а від того, що відбувається довкола. Карта помірності, вона випадає в якості рекомендаційної, що не треба уходити в емоції, треба знаходити якусь рівновагу в цій ситуації, тому що на листопад місяць ворог підібрав різноманітні варіанти впливу, карта необмеженого вибору, котрі будуть стосуватися не тільки внутрішніх загроз, але й зовнішніх формацій комунікації з партнерами, союзниками і намаганнями нас посварити між собою і з усіма, хто нас оточує.
Угу. Вікторе, скажіть, за словами українських експертів, деяких кияни можуть бути по кілька днів без світла, може повторитися аналогічна ситуація, яка була в Чернігові. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є такий варіант про те, що в листопаді в столиці повністю буде блекаут, і не те, що по годинами, а цілими днями кияни будуть сидіти без світла?
<clears throat> Страшний суд, по-перше, це ситуація, котра пов'язана з тим, що це буде стосуватися не тільки киян, але й інші великі міста можуть стикнутися з такою проблемою. І єдиний момент який, мені не випадає, якщо ми кажемо про Київ, мені не випадає тотальний блекаут на довгий проміжок часу, тобто є момент браку, є момент нестачі певного дефіциту. Але тут немає такого, що ми просто сидимо і дивимося, як цей процес відбувається. Ти намагаєшся виходити з ситуації, ти прикладаєш зусиль, і за рахунок зважених дій, за рахунок помірності, за рахунок карти майстерності правильного підходу, ти можеш знайти вихід із ситуації і мати можливість поновити ту енергію, котра необхідна для того, щоб ми рухалися вперед. Із мінусів те, що карта страшного суду випадає, вона попереджує про високу ймовірність програвання таких сценаріїв і в інших населених пунктах, особливо мова йде про великі населені пункти, великі міста, міста-мільйонники тощо.
Угу. Дякую, Вікторе, за ваші пророцтва та передбачення. Впевнена, що все ж таки негативні прогнози не збудуться, а позитивні програються, особливо в листопаді. Дякую вам за вашу думку та вашу позицію. Впевнена, нашим глядачам буде це корисно послухати. Дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.